Боже, яке в нас сьогодні гарне, світле небо. І здавалося би, чому?
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not.
А тому що тут таке інтересно?
Гриби перекручені.
Так.
Да.
Добрий ранок.
Добрий раночок всім.
Доброго ранку.
Спиш?
Ні, не сплю.
Дивися мені, бо буде виговор, Світік. Помахай ручку підписникам.
Щось без настрою я сьогодні.
Якого настрою? Зараз будеш голубці ляпорити, як має бути. Без настрою вона. Треба йти з настроєм на роботу.
Да.
Правда, Ксюха?
Конечно.
О.
Ну, не все так буває в
Зараз побачимо Бубочка, що наша робить.
Бубочка вже працює з самого ранку.
Бубочка! Бубочка, що ти там робиш? Ми не знаємо, де ти поділася.
Що таке?
Добрий раночок.
Добрий раночок.
А що ти робиш?
Рис зараз буду варити на голубці.
Моя ти птася золота, ти вже рис будеш варити.
Да, о, бачите, як називає, як підлизується, блін.
Та, Тася, підлизуюся, а як же ж?
Да.
Вчора написали коментарі, що ми маємо тобі, <laughs> що ти в гарячому цеху.
Давай, помозол. Ну, в якому?
<laughs> Як кутетка жариш.
Всі в гарячому і всі жарять.
Да. Іди вже каву пити. Хватить вже работать.
Я вам скажу, як нам трохи забракне, то ми того нальотно.
Конечно, що зваримо.
Конечно, треба виробляти все, що є. Хто то нам обіцяв рис, слухай, Інеска?
Алім.
Алім.
Алім? Так.
Та нам.
Добрий ранок, друзі! Дивіться, я з таким оптимізмом на роботу прийшла. Да. Буба. Ти бачила мене, яка я красива сьогодні? Бачите, ну?
Фу.
Чого ти фукаєш?
Що то я вже думаю, дівки, нам та то страхіття, Боже, подивись.
Що не красива?
Фартух обірваний. Фартух обірваний. Фартух обірваний. Подивись на те чепараду.
Що ти хочеш?
Обірваний фартух.
А, то робочий
Боже, дівки, ну.
У Світи обірваний.
варіант.
Ну то що, на що ти намікаєш? Що треба купити фартуха?
Да, чекай, я жирше покладу.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Все.
Вся в роботі, все.
Слухай, всі вже розігнала, розігнала.
Ставлю кавку, будемо зараз пити каву. А тоді будемо працювати. Лариса, де моя кружечка? Перша, друга.
Перша.
Дякую.
Отак.
Мало води? Зараз долью.
Да, Ларісі мало води.
Друзі, у нас сьогодні знову передачка. Хто не дивився нас вчора, то я вам нагадую. Дівчатка, новим підписникам кажу, що ми з Волині працюємо з 22-го року, 8 березня. Готуємо для наших солдат. Передаємо передачки їм на передову. Живемо в маленькому селищі Благодатне Волинської області, міста Нововолинська. Бо в нас зараз з'явилося багато нових підписників, то я хочу вам нагадати всім. Мене звати Інна, це Лариса там, Ксюшка риженька така.
Риженька. Бестія.
Наша Лорочка.
Это я.
Це наша Светочка.
Це Света, а Ксюшенька коментує.
А я знімаю.
Да.
<laughs>
Дівчатка, у нас четверо на кухні, ми працюємо і знімаємо вам відосики, щоб ви нас любили, підписувались, ставили нам вподобайки, а ми вам будемо все робити цікаве, цікавеньке.
Що? Що ти робиш?
Дивіться, як це що? Показую людям, що ти робиш. Дивіться. О.
Маслаю.
Цибулька жариться, капусточка тушиться. Ксюха собі там щось вже колпачка оділа.
Та щось колдує.
Фаршик наш розморозився, ми вже його подоставали, я його повибирала вже. Рис зварений, дівчатка, на голубчики. Все готуємо, все робимо. Так, Світик. Світик, що у нас тут робить?
Готовлю все.
Готовить продукцію. Ось, працюємо. Працюємо. Зараз покажу вам, друзі. Капусточка вчора попарилася, все от пообрізали ми. Вже чекає начиночки. Будемо робити голубчики сьогодні. Ще фаршик у нас дорозморожується, бо ми вчора два пласта достали. Те, що розтало, то вибрали відерко, а те, що залишилося, воно ще розморожується. Так. Лариса, що ти робиш? А ну скажи на мені. А, зажарочку.
Зажар.
Будемо сьогодні робити макарони по-флотськи нашим пенсіонерам.
Перець.
Так, дівчатка, включили вам на штативчик, поставили. Свята, що ти мене подмацуєш? Що ти до мене <laughs> заігрує до мене, Світка?
Ну, навірно, секса хоче.
О! Що достати, Ларіс?
Перчик. На голубчики. Там на середній полці в кінці аж.
Слухай, він що тут?
О, доставай.
Це теж салат.
Це перець.
Ну, доставай.
А ти мала в виду цей перець чи ще якийсь є?
Ні, оцей.
Такий о, щоб на голубці.
Ага, добре. Давай, а то що таке?
А ото зверху. А я не знаю, що це.
Ні, я не знаю, що то.
То, мабуть, цибуля щось морожена. Я щось мені щось таке теж.
Ну, щось таке, да.
Що тут раз?
Хай розмерзнеться, то побачимо, як цибуля, то в голубці дамо.
Я каже, хай розмерзнеться.
Вчора, друзі, ми вам таку велику серію скачали. Я хотіла її розділити на дві частинки, але писала мені там через знов, що пам'яті мало. Коротше, вимучилася, поки закачала те відео, і вже думаю, ладно, зроблю вже одне велике та й все. Бо з тією пам'яттю то щось таке не знаю, що робиться. Вимучилася.
Кому пам'ять отшибло?
Телефонові.
Тобі, а може тобі?
Ні. Ще Богу дякувати, Світік, все нормально з пам'яттю. Ну. Ще якби мені зарано, щоб пам'ять відшибало.
Не приведи Господи. Начать без пам'яті.
Робимо зажарочку на макарончики. Це капусточку тушимо, хочемо зробити таку начинку до картопляників з грибочками. Да, Ларіс? З грибочками будемо робити?
Напевно.
У нас вчора осталися качеришки після цього, після... Ой, господи Боже.
Як парили капусту.
Як парили капусту, обрізали і качеришки всякі осталися такі. То в нас немає відходів.
Які відходи? По 39 гривень капуста.
У нас немає, друзі, відходів, ми їх, ту капусточку Лариса всю перерізала. І ми зараз тушимо, додамо туди грибів, і буде така начинка нам на картопляники.
Для чого нам ти молоко ціну?
Ну, дорога капуста, а що зробиш?
Нічого не зробиш. Зараз все життя таке дороге. А ще й таке літо було засушливе. Та й воно дорого все. Війна, все воно дало свої знаки. Де ти вже той фарш сховала? Ми тако фаршик пережарюємо, а тоді даємо в макарончики це все. Багато фаршу даємо, щоб воно було смачненьке. Ця Ларисочка, дивіться, ви вчора... <laughs> Я вже думаю, що до неї. Ларисочка, ви вчора питали, на якій температурі ми печемо ковбаску картопляну і на якій температурі ми печемо цей паштетик. Дивіться, Лариса, я вам тако скажу. Ми гріємо духовку до 200 градусів. Вона у нас нагрівається, тоді ми переключаємо на 180 градусів і тоді починаємо ставити пектися. Але, знаєте, я вам тако скажу, що духовки у нас електричні, і це все залежить від напруги. Буває хороша напруга, то воно швидше печеться. Буває гірша напруга, то печеться довше. Але у нас є така от паличка. Де вона є?
Шпажка.
Шпажка така є дерев'яна. Ось така дерев'яна шпажка, о. Боже, тут лежить коло мене, о. І ми тією шпажкою протикуємо. Якщо на ньому сухеньке, сухеньке, то значить воно вже спеклося. Якщо десь цепляється фаршик, ну то значить воно ще треба підпекти. І ми ставимо паштет в одну духовку, дві. Одну на низ ставимо, другу ставимо наверх. І коли воно підпікається внизу, ми вже бачимо. Тоді переставляємо наоборот. Верхній слой ставимо вниз, а нижній наверх. І так воно в нас печеться. З двох сторін воно в нас запікається. Ми колись пекли по одному противню, але так як, знаєте, світло в нас подорожчало, то ми тепер умудряємося ставити два противня в духовку і так його пекти.
То будете бачити самі. Воно саме все показує, чи воно готове, чи воно не готове. Тобто ми вам так не можемо сказати, ну до години часу його треба пекти. Світік, да?
Ну так, годину.
З годину. Іди сюди, іди сюди, розкажи людям.
Ой, кішка, допустим, з картоплею. Я ставлю на 200, вже як кришка розігрілася, видно, збавляєш на 180 і хай печеться. Зарум'янилася добре, перевертаємо на другий бік. І друга сторона, якщо зарум'яниться добре, дивитеся і виймаєте.
Да, ще Свята скажи, що картопляну колбаску ми ставимо на рішоточку, не на противень, тому що на противні воно може лопати.
На рішотку.
Ми ставимо на ось таку рішотку. О, ставимо на рішоточку,
Отак, на бляшку і на рішотку.
на бляшку таку. О,
На бляшку обов'язково налити води, так, щоб воно не капало і не пригоряло.
да. І все. І ставимо на рішоточку таку, і воно у нас так печеться. То нам Свята так і колбаску пече, все на рішотки, щоб воно нічого не лопало нам. І тоді воно так підрумянюється і знизу, і зверху. Ну, в общем, отак от ми печемо. Нічого сложного там нема.
І кубаска, це от тоді воно не лопає, а так.
Так, я ж казала, що тоді воно не лопає. Знаєте, Ларисочка, дивіться, ви, якщо там дві кішечки зробите, три, то там нічого сложного нема. Воно вам все влізе зараз і ви його спечете. Бо ми тут як масштабами печемо, то все в нас виходить, і у вас вийде. Все буде добре.
Бачите, Ларисочка?
Я тебе люблю.
Я привикла, що вона на мене каже, то нерпа, то ще якось, знаєте.
Це я на тебе кажу?
Да-да, вона Ларисочка на мене в житті не каже. А тут сказала Ларисочка мені волосся, пум, думаю, що вона вже хоче? Ларисочка, то нерпа, мантелепа старая, то ще я. Думаю, то що таке? Слава Богу, що ви, Ларисочка, у нас появились. Тепер і я стала Ларисочка. Ксюха, кажи щось, не мовчи.
Вона хрестить тісто. Хрестить тісто і Отче наш читає. Наша Ксюха завжди, коли місить тісто, вона читає Отче наш і перехрещує тістечко. Да, Ксюха?
Да. Щоб воно гарненьке було,
Бачите?
Ну так.
смачненьке було.
Тут все по феншую.
По феншую, да.
Тут до рецепта не допросишся. Ви думаєте, ми знаємо той рецепт того тіста? Змилуйтесь. Дома роблю те саме, в мене ніколи таке не вийде.
Така хазяйка.
Чуєш?
Боже, яка ж капуста тверда, мама дорогая.
Оце агресор.
Дай води трошки, вона впаде.
Света, кого ти лічиш? Там вода є. Да.
Ну, то треба чашу вона це. Накрити.
Ой, як пахне. Пахнить?
Бо вона його жарить, понімаєте?
А то що, я не жарю нікого?
Ну, сьогодні він їй вдався.
Іди сюди. Іди сюди, я зараз приб'ю тебе. Ти бачиш, яке воно рижик той.
Я вам що казала?
Рижик!
Воно. Не каже, Ларисочка, ото перший раз, що вона сказала Ларисочка.
От дивися, ну от хочеться оцього зараз тою ложкою, як мантиляю.
Бачите, опять.
От хочеться оце говорити. Скажи, Ксюха, Света, ну от що я на неї не кажу Ларисочка чи що?
Бачите? Ні, нерпа,
Говорить, говорить.
Говорить, говорить.
нерпа.
Говорить.
Прибідняється вже тут во.
Ще дві змії подколодні.
Бачите?
Хто тут саме більше нас тут обзиває?
Ні. Света йде з мусорним відром.
Га?
А я зараз за горло потримаю.
Зараз буде на голові.
Хто тут саме більше нас тут обзиває?
Інтернаціонал.
Лорка.
Так же прибідняється, понімаєте, люди, щоб її всі хвалили. Тебе і так всі люблять там.
Ага. Ага.
Божий удуванчик.
Божий одуванчик, Света каже. Тебе і так там всі люблять.
Де там?
Наші друзі з Ютуба.
Я думав, ти скажеш за бугром.
Яким бугром? Де ти бачиш той бугор?
Сакраменто.
Сакраменто тебе теж люблять.
Ну?
Да.
Там за морем, а не за бугром.
Мама дорогая.
За океаном.
За океаном.
За океаном.
За що ж ми заплатили 39 гривень за кілограм?
Там все молиться за капусту.
Боже. Який фермер її вирощував?
Ну, зараз всі її фермера вирощують, того агресора того.
А він пробував її?
Йому що? Йому аби вона не портилась.
Мама дорогая.
Ніяк не успокоїться за ту капусту.
Та де таке баб...
Дивіться, яка гарна. Як зіронька.
Хто?
Як це хто?
Пані Ксюша.
Пані Ксюха?
Дякую.
Свєтка, дивіться, яка.
Зірочка ясная.
О, бач, як на себе каже. Бачите, люди, як вона на себе каже?
Я на Оксану кажу.
О, я думала, ти на
Ну
На себе каже.
себе.
да.
Зірочка ясна я.
У нас всі тут зірочки.
Я
О, ще одна зірочка. В рукавицях ходить. Тихо, тихо.
Що таке?
Одна краще другої.
Дед Мороз, Дед Мороз іде, тихо.
тільки що перевернула.
Саме головне зіронька.
Да.
Да, це наша зіронька.
О, дивіться, вже летить.
Зіронька.
Дед Мороз впав.
Впав.
Що тут та зіронька напекла, нажарила? А ну-ну, показуй.
Пироги.
Капусточка вже готова?
Да, чебуреки.
А чого ти не всипала туди цих грибочків?
Ждала.
А вона ще тушиться, ясно. Фаршик вже готовий у нас на макарончики. Чебуречки жаряться. Бачите, які гарненькі. О. Так. Гриби приготовлені вже стоять, чекають. Пирожочки посмажені. Піца. Все у нас тут робота кипить. Майстрині свого діла, своєї справи. Да, Лорік?
Да, за 3 роки станеш майстром, яким хочеш. Пару раз руки ошпариш, поріжеш, а тоді наловчишся. Нікуди не дінешся. Да. Диви, там не горить у нас. Нічого не горить.
Можна вже виймати, мені здається. Свята, йди но глянь.
Бо вже гребінці в котлетах.
Виймати?
О, котлетка прямо.
Того чуть-чуть. Ну, дай.
Все, Світочка вже йде пильнувати.
Не знаю.
Это на відро. А там кришка була далі, так?
Я щось тут чула, якийсь двіж Париж був. Що тут за двіж Париж був?
Ти розумієш, за кого вона мене має?
Що таке, Лариса? Жалуйся.
Чуєш, приходить, каже, ти вже включила? У мене вже макарони варяться, блін. Мацацони!
Ти моя б дівочка, хороша. Я думала, що тільки не те.
А вона, чуєш? А вона що, подумала, що ти не включ...
Що я ні хрена не роблю. Во що вона Во що вона поду.
Я так не подумала. Я думала, ти ще не включила, бо пеклося.
Чуєш?
Так?
Викрутилася.
Та кришка чи не та?
Вот і не поб'єтесь.
Понімаєш? Не дождешся.
Там вона була з кришкою чи ні, то відро?
З кришкою синьою, да.
Да, з кришкою, з
Оцею?
Да.
кришкою.
А чого воно не закривається?
Значить, не те відро.
А може не та кришка?
Може, ні, синя кришка була.
Або і біле відро.
Це?
І біла.
Мусимо віддати люди те, що ми купляли кров на базарі, то...
Ну таке широченьке ж було, ні?
Да. Що, Лариска, не закривається?
Ну, але воно добре було закрите. Я ж везла ту кров в машині, то.
Не знаю.
Я більш такого широкого тут не бачу.
Ну, значить, давай такі, які є. Добрий день.
Саня казав заїхати щось забрати.
А, Кисаюк Саша, хорошо. Це вже за передачкою, да?
Угу.
Добрий день.
Доброго дня.
Ми просто знімаємо YouTube канал в нас.
Добрий день.
І ну, це ви самі приїхали, да?
Сам.
Ви воювали колись, так?
Так.
Бивший військовий.
Так, я інвалід з війни.
Щось тут часто в посілку, певно, були, бо щось мені ваше лице знайоме.
Ну, я дослужував у військкоматі тут, ми ж ходили тими людоловами.
А, <laughs>
А, чуєте, а на який напрямок?
Я був на багатьох напрямках.
Ні, на який напрямок їдете, везете передачку?
А, їдемо на Закуп'янськ туди, Харківський.
А, за Куп'янськ.
Ну.
Ага. Добренько, зараз ми вам все приготуємо. То ви на яку бригаду їдете? На 14-ку, да?
На 14-ту на артилерії.
Ага. А скільки там хлопців приблизно? Щоб нам знати просто, скільки вам коробочок спакувати.
Приблизно, ну, чоловік 20 в батареї, певно.
20, да? Ну, то дві коробки даємо. Дві коробочки зараз вам спакуємо. Зараз чекайте секундочку.
Добре.